6 тисяч 700 гривень. Майже кожен другий роботодавець в Хмельницькому виплачує мінімальну зарплату своїм працівникам або ж меншу цього рівня. Таким чином ухиляються від сплати податків, котрі йдуть на підтримку ЗСУ. Про це йшлося під час засідання комісії з питань наповнення бюджету і легалізації тіньової зайнятості в міській раді. Виконання за 9 місяців, 3,1 мільярд гривень, з яких ми, скажімо, в цьому році мільярд гривень спрямували на Підтримку військовослужбовців переданий Кабміном проект держбюджету на 2024 рік, де вже є пропозиції з жовтня забрати ПДФО повністю з місцевих бюджетів в державних в державний бюджет саме по військовослужбовцях з 2024 року. Ми прогнозуємо зменшення бюджету в цілому по громаді. Понад 30%. відсотків середня зарплата у Хмельницькому становить майже 15 тисяч гривень, звітують податківці. З квітня 2024-го мінімальна підвищиться до 8 тисяч. За результатами фактичних перевірок, податкові ревізори щодня складають протоколи про порушення трудового законодавства та несплату податків, зокрема на речових ринках міста. Всі платники, друга, перша група, зобов'язані сплачувати в повній мірі єдиний податок. Найнижча заробітна плата це громадське харчування. Це готельний бізнес недалеко. Там заробітна плата середня 6 тисяч 300. Якщо говорити про ще такі галузі, де рівень заробітної плати незначний. Це оптова та розрібна торгівля, ремонт автотранспортних засобів і мотоциклів. Це середня заробітна плата 7 тисяч 678. Робота без офіційного оформлення. Це також відсутність страхового стажу і нарахування мінімальної пенсії. Цьогоріч на виплату пенсії в області спрямували майже 17 мільярдів гривень. Від сплати єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування надійшло 8,2 мільярда гривень. Тобто виплату пенсій та страхових виплат коштами платників області забезпечено лише на 51%. Цьогоріч робоча група з легалізації тіньової зайнятості відвідала більше три тисячі підприємств. І виявила майже пів тисячі працівників, що отримували зарплату в конверті. 458 виявили 312 після цієї перевірки оформлені дуже багато є роботодавців, які ну просто дивують рівнем заробітної плати. Найспеціалізована спеціалізована торгівля продуктами харчування, напоями та тютюновими виробами. 60 людей середня зарплата 2,250. двісті цих підприємств 137, Орієнтовно це понад дві тисячі осіб. Це який суспільний необговорний новий суспільний договір зараз має утворюватись в нас під час того, як воює країна. Робота з децінізації зайнятості в Хмельницькій громаді буде посилюватися вже цьогоріч Після скасування мораторію можуть відновитися планові перевірки підприємств. Ірина Аріон, Микола Ярковський, новини міста.